Привіт, мої янголята, любі хлопчики і дівчата. Я, тітонька Дарина, рада вітати вас. дев'ятого грудня – день народження видатної української письменниці і поетеси Тамари Мельниченко. Тож сьогодні я почитаю вам оповідання, яке називається «Костикові скарби». А увійшло воно в збірку «Чим пахне дитинство». Костикові пошили штани. Гадайте, отакі собі прості штани? І зовсім ні. Штани були всім штанам штани. Головне, не бруднилися. Думаєте, це байдуже? Коли б не так. У них можна було покачатися на траві, брести хоч по калюжах, якщо, звичайно, вони встигнуть висохнути, перш ніж їх побачить мама. А в кишенях штанів умістилися цілі скарби. Цвяхи, гвинтики, шурупи, коліщата, пружини і навіть одна підкова. Подивися, що у мене є, підбіг він до Павлика і виклав свої скарби. От і добре, зрадів той, а мені треба цвяшок, щоб полагодити лавочку. Не дам. Костик поспіхом поховав усе по кишенях і побіг до Петька. Подивись, що в мене є, похвалився він. От і добре, мені потрібні гвинтики, самокат полагодити. Не дам, свої мати треба. Глянь, що в мене є, показав він і Микольці. Та Миколка дивитися не став, байдуже одвернувся. Павлик пішов додому, взяв цвяшки і полагодив лавочку. Потім разом із Петьком відремонтували його самокат і по черзі каталися. Костик стояв сам один, і ніхто не кликав його, щоб разом погратися. На, візьми цвяхів, скільки хочеш, підійшов він до Павлика. А навіщо вони мені? Лавочку я вже полагодив. Можеш посидіти. Візьми собі гвинтиків, як хочеш, підбіг Костик до Петька. Мені не треба, самокат я вже відремонтував. Очі в Костика налилися сльозами. На ось тобі самокат, покатайся, запропонував йому Петько. Але Костикові було соромно брати самокат. Він побачив, що двірник, дядько Степан, лагодить поламану огорожу.
Можна я потримаю штахетину? Підбіг він до нього. Потримай, погодився дядько Степан, удвох працювати веселіше. У мене є цвяшки, може, знадобляться? Але в дядька Степана цвяшків було вдосталь. Зате огорожа вийшла рівненькою, міцною. Любо було дивитися. Потім вони з дядьком Степаном прибили дошку до пісочниці для малюків. А у мене підкова є, похвалився Костик. Хочете, я її вам подарую? Дякую, але... Та, побачивши, як похнюпився Костик, засміявся. Гаразд, ми приб'ємо її до воріт. Хай усі, хто живе в нашому будинку, будуть щасливі. Ось таке гарне оповідання. Якщо ви візьмете збірку «Чим пахне дитинство» Тамари Мельниченко, ви отримаєте величезну насолоду від оповідань, бо вони дуже щирі, добрі і дуже повчальні. На все добре, мої маленькі, все буде Україна!